Друзі, всім привіт, вітаю на YouTube каналі Азарт. Вибрались ми з Серегою в ось такий ліс чудовий. От, тут попадали різні царьки, ранні радянські монети. Спробуємо щось пошукати. Тільки що робив тести на п'ятачки. Побачите там, як терочка відпрацювала. Я просто здивований, я не очікував. Результати показала просто шикарні. <laughs> Можу рекомендувати 100% прилад minelab Xterra Pro, тому що з таких глибин витягнула ті монетки, що то просто капець. Відео тестів побачите на каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити, тому що реально там цікаво. Значить, поле 2, 15 кГц. До речі, тести робив саме на цих налаштуваннях. 25 чуйка. Так. Поліфонія, швидкість 2. Так і будемо ходити. Сережа з Марс Вікінгом. Тому все, друзі, погнали. Нам успіхів, вам гарного перегляду. Місцина класна. На днях тут Серега з Серегою приїжджали. Сережа з Вікінгом знайшов срібний царський хрестик, а Сережа з легендою 20 копійок срібних царських. Тому надія. І, до речі, поки я робив тести, Сережа вже знайшов копійку Миколи другого, вроді би. Ну, тому будемо шукати. Погнали. Так, друзі, є якийсь сигнал. Зразу скажу, що тут заліза просто капець як багато. Потрібно вислуховувати серед заліза кольорові. Дивіться. Там залізо, бачите? Там залізо. І ось щось, можливо, кольоровий. От. Викопаємо, побачимо. А можливо, це залізо віддає, ну, в общем, буде зараз видно. Кольоровий. Представляєте? А он залізо. Бачили, яка глибина? Дивіться. Більше штика, півтора штика десь. Крутий сигнал. Фух. Так, тьорочка свариться на пін.
Що це у нас? Що це у нас таке? Це якесь срібло чи що? Якась, друзі, схоже, срібна шляпка від чогось. Чи це монета така гнута? Блін, я на щось не розумію. Можливо, з монети щось робили, гнули срібної. 100%, да. То капець. Друзі, це срібна монета була. Я бачу насічки по кругу. То була срібна монета, з якої хтось познущався. Оце журбинка. Але перший, друзі, сигнал і зразу срібло. Я в шоці. Ну, блін. Капець. Коп почався зі срібла, на превеликий жаль. Над цією монетою хтось дуже жорстко познущався. Но тим не менш срібло. Ось, друзі, з такої ями сигнал. Але він там був не один. Ще випала якась. Де воно, де воно? Ось така. Ось така якась штучка-дрючка. От. То було бронзове. А це, друзі, залізна. Ось така підкова. Ну, не підкова, а набойка на чобіт. Величенька така, гарна. Цю заберемо. Прикольно. Друзі, знову спіймав сигнал. 52, 53. Так. Не поняв. Що це у нас таке? Якесь вушко від чогось. Ось таке.
Каже, да, закопую.
Ось таке вушко якесь. Так, друзі, підійшов Серега, дивіться, знайшов копієчку. 1891 рік. Доволі гарний стан. І якась ось така чи накладочка, чи це можливо, скоріш за все, це була якась коробочка. Це точно була якась коробочка, це кришечка від коробочки якоїсь. Мабуть.
Ну, блін, прикольно посріблено. Бронза посріблена. Ну, цікаво, шкода, що не ціле. Коротше, шукаємо, ходимо, сигналів повно. В общем, глядачі, сухе таке дерево ось впало. Пообламав я геляки, значить, заліз під нього. Дивіться. 85, 87. Це точно має бути щось цікаве. 87, 88. І показує, що глибоко. Це добре. От, блін. Ці коріння незручно рити. Вирив. 87, 89. Монета. Ого-го, клас. А, я по ній лопатою засандалив. Як я так? Як я так? Ай. Ну добре ж хоч не дуже. Друзі, копійка 1865 рік, це Олександр II, да. Олександр II. Супер. І стан такий більш-менш, блін. Оце я її лопаткою трішки зацепив. 1865 рік. Кайф. Гарний мідячок, берем, супер. Давайте перевіримо, можливо, це не все. Ну, в общем, з цієї ямки все, а далі будемо бачити. Кайф. Друзі, черговий гарний сигнал. Дивіться, 70, 71, 69. Може бути щось гарне. О, 82 став. 75, 78. Так. Є. Друзі, срібло. Срібло. Офігеть, царське. Ох, а сохран. Та ти шо? 10 копійок, друзі. 10 копійочок, 1912 рік. Хух, ти шо? Ти шо, бомба петарда. Ох, тьорочка молодець відпрацьовує. Та ти шо? Кайф. Кайф, друзі. Я задоволений. Супер. Показую ближче.
Наш, друзі, спіймав знов сигнал. Ось тут був білончик, я вже закопав. І ось знов сигнал. Тут залізо, дивіться. Везде залізо. Серед заліза потрібно, блін, вислуховувати. Ага. Корінь. То капець. Перепрошую, друзі, що вас там трусе. Турбулентність. Щось викопав. 74-72. Дуже похоже знов до срібла. Ні. Так, глядачі, це у нас знаєте що? Це у нас ручка. Ручка від шухлядки якоїсь. Або від шафи. В общем, від якихось меблів. Ось така ручечка. Берем. Так. Черговий сигнал. Щось таке не дуже високе. Але, блін, і знову корні. Невисоке, але може бути щось цікаве. 45. 45, 44. Що це у нас таке? Ой. Друзі, це колечко, що я не помиляюся, від плащ-палатки, та? Ось таке колечко. А ну пишіть в коментарях, від чого воно. Від плащ-палатки чи ні? Тут з розрізом. Да, воно до тканини кріпилось.
Так. Я думаю, вуйко Штірліц має підказати. Бачу, він там періодично дивиться мої відео, друже, дякую. Думаю, він підкаже. Ну все, рухаємось. Черговий сигнал. Он то колечко було. І ось знов сигнал. Друзі, сигналів тьма. А залізних так вообще. Ну і де воно? Так, візьмемо піна. Опа, друзі, щось є. Монета, не монета. Що це у нас? Ні, не монета. Не монета. Ага. Це... Зараз будуть писати скіфська сережка. Це скіфська сережка. Ну а насправді то це гвіздок. З криші. Прибивали, що там у них була якась ця черепиця, да? Ось такий гвіздочок. Прикольно. Берем. Так, друзі, ось так. Розчищаємо місця. Ой, перепрошую, по камері зарядив. Розчищаємо місця для пошуку. Там ми вже провірили. Тепер розчищаємо звідси. Будемо тьорочка. Будемо перевіряти тут. Так, це сухостой, якщо що, да? Бо будуть зараз писати, що. А, ліс ламає. Розбійник. Вийди отсюда, а? Ламає ліс. Ні, друзі, це все сухостой. Ну, коротше, так ми підготавлюємо територію для пошуку. О, дивіться, скільки я тут все порив. Вон там я тестував площадочка, а оце все я тут копав сигнали. Бачите, все засипано, ямів не залишаємо, працюємо культурно. І, друзі, ви копайте так само. Всі ямки після себе засипайте. І буде вам успіх. Значить, був під деревом сигнал.
Викопав, дивіться, якась така цікава штучка бронзова випала. Чи то накладочка на щось, чи що. Тут два отвори є, видно, що воно до чогось кріпилось. Скоріш за все накладочка, тому що воно дуже тоненьке, таке м'ягеньке. От, ну прикольно. Прикольно, друзі. <laughs> Сьогодні хоч трішки царів пориємо. Царський період правильніше буде. От. Прикольно. Для різноманіття. Друзі, хороший сигнал. 71. Але в корнях, ну, деревце добре, що невелике. Так. Угу. Це що таке? А, круто! Друзі, замочок. Блін, шкода, верх відламаний. Дивіться, бронзовий замочок. Да, царський бронзовий замочок. Прикольно. Шкода, вершечка немає, блін, дужки цієї. Круто. Берем. Берем, рухаємось.